Привет, друзья! В эфире программа «TALKовый YOUнивер». Я ее ведущий Дмитрий Иванов. Мы сегодня снова говорим об образовании, и у нас в гостях интересный гость Васильчук Геннадий Николаевич, он заведующий отделом аспирантуры и докторантуры Запорожского национального университета. Здравствуйте.
Добрий день.
Расскажите, пожалуйста, о вашем отделе, для чего он создан, чем он занимается сейчас.
Дякую, Дмитро. Я вже не перший раз в цій студії і завжди з радістю спілкуюся з вами і з іншими ведучими. І завжди з гордістю несу, так би мовити, стяг нашого університету для того, щоб проінформувати слухачів, гостей передачі чи вашої студії з тими здобутками і з тими проблемами, які є в нашому університеті. Але сьогодні я хотів би вам дещо розповісти про наш відділ аспірантури докторантури, який є складовою системою, структурним підрозділом Запорізького національного університету, і основною функцією якого є підготовка науково-педагогічних кадрів вищої кваліфікації для вишів, інститутів, академій не тільки Запорізького регіону, а також України. На сьогодні ми в нашому відділі готуємо кандидатів докторів наук для всіх регіонів нашої держави. Це і Харків, це і Київ, Херсон, Миколаїв, Тернопіль, Львів. Тобто з усі, з усіх куточків нашої країни до нас приїздять ті, хто хоче отримати ступінь кандидата наук або доктора наук, задля того, щоб продовжувати свої наукові дослідження або для того, щоб нести знання і свій досвід вже в середовище студентства, майбутніх бакалаврів, магістрів, тих, хто вже буде будувати нашу Україну. Відділ аспірантури докторантури в нашому університеті був створений в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і починав свою роботу з двох спеціальностей – з української мови і з фізики. Але вже на сьогодні ми пишаємося тим, що сорок сім спеціальностей в аспірантурі і сімнадцять спеціальностей в докторантурі дозволяють нам казати про те, що наша структура з підготовки науково-педагогічних кадрів є найбільшою в нашому Запорізькому регіоні. На сьогодні навчається сто п'ятдесят аспірантів, перебувають в межах нашого структурного підрозділу дванадцять докторантів, це тих, хто пише докторські дисертації. Крім того, не полишаючи робочого місця, не перериваючи свій трудовий стаж, працюють над дослідженнями науковими, над написанням кандидатських дисертацій ще майже сто здобувачів. Що ще можна сказати такого позитивного? Ну, наприклад, така цифра, що на сьогодні ефективність роботи нашого відділу, нашої системи підготовки кадрів є одною з найкращих в Україні. На сьогодні ця ефективність складає в цифровому вираженні шістдесят три відсотки. Це при тому, що по Україні в середньому Цей показник складає тридцять вісім відсотків. Отже, шістдесят чотири аспіранти із ста закінчують нашу аспірантуру і не просто отримують документ про закінчення, а е, отримують диплом кандидата наук, що є дуже високим показником не тільки для Запоріжжя, але й для України в цілому. Ми створюємо всі умови для наших аспірантів, здобувачів, докторантів, для того, щоб їхня робота наукова нічим не переривалася, і вони розуміли, що вони сюди прийшли задля того, щоб е, якимось чином втілити в життя свої наукові ідеї, продовжити дослідження, які вони починали, коли вони були бакалаврами і магістрами. А найчастіше ми якраз і продовжуємо цю традицію, нашими аспірантами, докторантами стають ті молоді люди, які і в студентські роки показали дуже великі здобутки, знання, якусь намагання якимось чином проявити себе саме в науковому, в науковій сфері. Отже, є чим пишатися, є і якісь проблеми, але вони пов'язані безпосередньо не з нашим університетом, а взагалі з ситуацією, може, в країні, тому що, от, наприклад, дуже багато бажаючих було б поступати в нашу аспірантуру і в нашу докторантуру, але, може, в цьому році ми тільки отримаємо аспірантів з далекого зарубіжжя. От у нас, наприклад, навчаються аспіранти з Іорданії, на наступний рік також бажають приїхати аспіранти з Казахстану. Чекаємо дуже багатий приток аспірантів з південних регіонів нашої України. Отже, є над чим працювати, і ми працюємо досить успішно. Взагалі, я хочу сказати, що в Запорізькому університеті створені всі умови задля того, щоб не тільки студенти, майбутні магістри і докторанти, магістри-бакалаври продовжували своє навчання, а будь-хто, хто відчуває в собі в душі або в серці, або в голові намагання якимось чином проявити себе, розвивати свої ідеї, він може поступати до нас в аспірантуру, навчатися, отримати нові знання і новий досвід, і вже е, трансформуючи ці знання і досвід, написавши кандидатську дисертацію, нести далі е, той інтелектуальний багаж, той потенціал, який йому, якому, який йому подарував Запорізький національний університет.
А если говорить о наиболее популярных направлениях сейчас в науке, инновационных каких-то, вот что-то, что за последние годы получило хороший старт и развитие, есть такие?
Безумовно. Тобто життя не стоїть на місці, наука розвивається, і хоча більшою мірою відділ займається якраз створенням всіляких умов для наукових досліджень, це і документаційне забезпечення, і розвиток різних наукових шкіл. Безумовно, ми відслідковуємо такий момент, щоб дисертації писались не просто кудись в загашник або під сукно, а щоб вони відповідали актуальним, найбільш цікавим темам сучасної науки. І це і біологічні науки, це і науки фізико-математичного напрямку, філологічні науки, як це не звучить, нібито гуманітарний простір, така сфера, але все ж таки здобутки наших науковців знані і відомі по всій Україні. Це і історичні науки. Кожен рік ми відкриваємо нові спеціальності в нашій аспірантурі, докторантурі. Це майже дві спеціальності в аспірантурі і одна в докторантурі. Ну, наприклад, в тому році це відкрита була спеціальність політологія, і з економічних наук це спеціальність з економіки природокористування, що є дуже вагомим і взагалі-то на потребу дня. А в докторантурі ми також відкрили дві економічні спеціальності. Будемо готувати педагогів з різних галузей, з різних напрямків. Отже, ми цей момент відслідковуємо. Ми бажає, вважаємо, що аспірантура має бути не просто шлях до написання дисертації, а повинен бути таким тунелем для того, щоб люди, які хочуть себе реалізувати в науці, прийшли до нас, отримали всіляку допомогу і змогли дійсно написати дисертацію і ці свої нові набуті знання далі передавати або студентам, або працювати в науково-дослідних установах.
Расскажите тогда о научных школах немножко, э, на которых базируется работа вашего отдела, потому что люди приходят под, под имена, под определенные организации или структуры.
Безумовно. Безумовно, основа існування нашої системи є наявність наукових шкіл. Якби їх не було, то система складалась би просто з набору спеціальностей і нашого намагання якимось чином залучити до нас людей. Але чудові наукові школи, які існують в університеті, які знані в усій Україні, вони дозволяють нам впевнено дивитися в майбутнє і дозволяють нам залучати все нових і нових бажаючих отримати наукові ступені. В першу чергу, такі наукові школи, як з юридичних наук, з адміністративного права, очолює професор Коломоєць, декан юридичного факультету. За минулий рік під її керівництвом було захищено три докторські дисертації, що є найбільшим показником взагалі по Україні. В її багажі вже сорок кандидатів наук, які захищені під її керівництвом. Щодо економічної школи, яку очолює декан економічного факультету професор Череп Алла Васильівна. Дуже плідно працює, дуже іде такими впевненими кроками вперед, відкриваються нові спеціальності, створюються спеціалізовані ради і там нові спеціальності.
Хочу нагадати і про школу, дуже відому в Україні, з філологічних наук, яку очолює професор Зацний. Це германісти, які послідовники цієї школи працюють в усіх вищих навчальних закладах України. З величезною радістю вони поступають до нас в університет, і ще з більшою радістю, безумовно, вони захищають дисертації також в стінах нашого університету. Чудова у нас біологічна школа. Знову ж таки, школа з історичних наук, яку очолює професор Турченко. Ну, мабуть, нема ніде в Україні людини, історика фахового, який би не знав, хто такий професор Турченко, який є автором підручників, який очолює спеціалізовану вчену раду. Його учні є всюди. Можна ще багато перелічувати ці наукові школи, але я вам скажу так, що взагалі університет є величезною науковою школою, куди приходять спочатку діти, абітурієнти, так би мовити, неофіти, необізнані, незнані, але університет створює з них фахівців, спеціалістів. Спочатку це бакалавр, потім магістр. Найкращі – це ті, хто закінчує навчання в університеті і хоче продовжувати далі своє, своє зростання в науковій сфері. Ми їх раді вітати якраз в системі аспірантури-докторантури. Будь-яка аспірантура або перебування в докторантурі сама по собі нічого не варта. Адже просто отримати сертифікат не є головним результатом або якоюсь метою аспіранта-докторанта. Мета – отримання кандидатського або докторського ступеня з якоїсь галузі знань. І задля цього в нашому університеті, ну, от, за останні роки, до речі, треба надати належне і подякувати наше керівництво університету, ректора, наш професора Фролова, за те, що він звернув на це таку увагу прискіпливу, і кожен рік у нас відкривається нова спеціалізована вчена рада. На сьогодні в нас існує шість спеціалізованих вчених рад, найбільший показник в області, дев'ять спеціальностей. Причому, на відміну від деяких навчальних закладів, ну, наприклад, медичний університет чудовий, поважний, але вони ж готують фахівців тільки одного напрямку. А в нас, ну давайте так, це спеціалізована вчена рада з економічних наук, спеціалізована вчена рада з юридичних наук, спеціалізована вчена рада з філологічних наук, з фізико-математичних, з історичних, з філософських. Тобто багато галузей знань, які охоплює наша система і охоплюють ці спеціалізовані вчені ради, дозволяють аспірантам не просто завершити своє навчання в аспірантурі, а успішно захистити дисертації якраз в рамках нашої системи підготовки науково-педагогічних кадрів. І ми цим пишаємося і вважаємо, що система, яка створена в Запорізькому національному університеті з підготовки науково-педагогічних кадрів найвищої кваліфікації, є одною з найкращих в Україні. Я не дарма про це казав на початку нашої передачі.
Отже, ну, така, як кажуть, рекламна пауза. Я не просто хочу запросити до нас нових здобувачів наукових ступенів, а сказати їм відверто, що ми раді їх будемо всіх бачити, ми створимо всі умови задля того, щоб вони отримали ось цей омріяний диплом кандидата наук, доктора наук, змогли далі нести свої знання і досвід і або в вищій школі, або в наукових установах, або ж просто в суспільстві. Отже, ці умови дозволять їм успішно пройти період навчання, термін навчання в аспірантурі і перебування в докторантурі, захистити дисертації і ще довгі-довгі роки згадувати Запорізький національний університет. І, мабуть, і своїм дітям вони розкажуть, що саме там я створив себе як науковець, створив себе як майбутній професор. І завдячуючи Запорізькому національному університету, системі підготовки кадрів, відділу аспірантури, докторантури, я маю цей диплом і е, своїм дітям, якщо він буде розповідати, і ти, моя дитина, також можеш мною пишатися, тому що я колись своє життя пов'язав якраз з Запорізьким національним університетом.
Геннадий Николаевич, спасибо вам за интересную содержательную беседу и за тот заряд позитивной энергии, который вы принесли в нашу студию. Я напоминаю, у нас был в гостях Васильчук Геннадий Николаевич, заведующий отделом аспирантуры и докторантуры Запорожского национального университета. А вам я советую не переключать телеканал, потому что дальше для вас самые интересные программы.